Прийом. Готово, можна починати.
Коли ти літаєш, ти маєш певний контроль.
Прийом, бачимо з лелеки біля того будинку на дорогі якісь.
Вирівнюйся на нього.
Це, що в мене по прицілу, так?
Так, виделка буде.
Іду, я армлю бомбу поки що. Територія окупована не їхня, тому що там літаємо ми, і ми можемо вразити те, що хочемо, і вони там ніколи не будуть в безпеці. Кожна людина, яка не виконує свій обов'язок іти служити в армію, вона наближає окупантів до свого рідного міста. Ось. Бути пілотом такого ударного крила означає бути готовим, що ти будеш летіти на осліп. Якийсь час, і треба не виноситись, не боятися, просто чекати, що сигнал відновиться, і мати завжди кілька цілей, таких місцевостей, в яких ти знаєш, що ти можеш туди полетіти і взяти ціль. Ну, бо буває дуже, що нам дають ціль, але ми до неї не долітаємо, бо там включили РЕБ, і нам треба брати запасну якусь ціль. З'являється адреналін, з'являється розуміння, що ось зараз ти можеш принести неймовірну користь і собі, і країні. Це цікаво дуже літати. Тут є в чому розвиватися. Навчаючись літати на крилі, літаючи на крилі, ти постійно учиш щось нове. І воно постійно покращується, вдосконалюється, і ти, відповідно, теж якісь свої знання покращуєш, вдосконалюєш. Різниця між квадрокоптерами і літаком. Квадрік, ну, мені, я не буду казати, що це легше, бо в деяких випадках це складніше, але він стабільніший, ти можеш покружити і на ціль зайти, тобто, типу, якось простіше. А з літаком в літака є аеродинаміка, тобто є багато цих усіх моментів. Ну, хороші пілоти – це ті, хто не лише, от як наш інструктор, він не лише керував безпілотниками, він сам пілот, тобто він знав, як це літати всередині літака. І багато моментів, які є в звичайному літаку, є також в цих безпілотних літаках. Я підтвердила оновлення, все окей. Все добре, зараз він під'єднається. Ні?
Ми перешили на новішу версію крило, перевірили плату ініціації. Відповідно, перед тим прив'язали до пульта, і у нас уже модулі прив'язані до ретранслятора. Тепер будемо чіпляти БК.
Ну і все, в принципі, борт споряджений, готовий. Зараз його розбираються, впаковується, він чекає свого часу в дорогу.
Ми тримаємо завжди один борт на якусь ціль, яка знайдеться по дорозі. Ось, а так у нас є кілька, да, які ми намагаємося взяти. Розташування особового складу. Погода хороша, а там десь в 13-й вітер трохи сильний, але нам байдуже.
І опадів не показує?
Ні, опадів не показує. Там
Ну, от побачимо.
перша половина дня повністю льотна. Розкладаємо Starlink, щоб вийти на зв'язок з черговим. А потім розкладаємо наземну станцію, відповідно мачту, катапульту і сам борт, а ще ретранслятор. Підключимо Starlink. Всі екіпажі працюють завжди з кількох позицій, ну це дуже класно, коли залишають повідомлення, бо можна війти в взаємодію і домовити, що сьогодні працюємо ми, а завтра працюєте тут ви. І це всі від цього дуже виграли, програли тільки пі***и. Це ретранслятор наш, який ми виносимо для того, щоб могти летіти на багато кілометрів. Його треба високо підіймати, його може підіймати або мачта, або інший дрон.
Все, можна розживляти і піднімати.
Ну, вона хороша. Алюмінієва. Ну, якби така. Зараз, якби така була металева, це би геть не весело. Це тверденька земля.
Поверни антенну до нас, до борта і до бліндажу. Хоча що там у вас?
Підривник і будемо зараз ставити.
Це позивний, це близький друг нашого інструктора, який загинув в бою за Україну не так давно. Його дружина допомагає нашому екіпажу, зокрема, ось подарувала нам ретранслятор недавно, який допоміг дальність польоту суттєво збільшити. І ось оцей борт ми відправляємо зараз по цілі в пам'ять за нього, за Герміна.
Зараз будемо натягувати катапульту, це Петро фахівець.
Прийом. Готово, можна починати. Ми в небі біля будемо орієнтовно хвилин 6.
Прийом, бачимо з лелеки біля того будинку на дорогі якісь.
Саме головне, щоб там бабки не тянули тачку. <laughs> Вирівнюйся на нього.
Це що в мене по прицілу, так?
Так, виделка буде.
Іду, я армлю бомбу поки що.
Ну та тут вже можеш армити.
Два тіпа ходили непонятних. Ось, то туди полетіло тупо все. Ми йшли такі веселі на розслабоні, такі веселі, веселі, а <laughs> вертався отакий вже кульгавий, отак от, значить. Кудись побіг, блін. Мабуть, і не добіг. Мені дуже подобається бачити територію, знаходити цілі і пробувати їх вразити. Взагалі робота з великим ударним БПЛА – це дуже схоже на от оцю от навіть приказку, що 7 раз відмірь, один раз відріж. Для того, щоб цей один раз відрізати, потрібно дуже багато. Потрібно літати на симуляторі, вміти просто літати, керувати пультом. Потрібно знати на пам'ять всі стіки, щоб зробити це в окулярах. Потрібно добре орієнтуватися в місцевості, тому що коли ти літаєш на крилі без навігації, тебе воно не поведе, тобі воно не скаже, де ти. Іноді ти, от, як ви бачили, глушиться відео, і ти починаєш тільки по якихось орієнтирах розбиратися, де ти. Тобто ти повинен розуміти також топографію. А вже не кажучи про радіозв'язок, типи антен, значить, аналоговий, цифровий і те, як і що йому створює перешкоди. Тобто дуже багато дуже різних моментів потрібно знати. І воно спочатку жахає багато кого, але потім це все доводиться до автоматизму і здається, що це все дуже просто. Людина, яка має добрі навички керування автотранспортом чи будь-яким, має всі задатки стати хорошим пілотом. А коли ти літаєш, ти маєш певний контроль. Це дуже неприємно, коли ти їдеш і за тобою по дорозі женеться така от махіна. <laughs> Тобто це вже створює тиск, дискомфорт і розуміння, що ця територія окупована, не їхня, тому що там літаємо ми і ми можемо вразити те, що хочемо, і вони там ніколи не будуть в безпеці. При цьому твоє життя є у відносній безпеці.
Екіпажі БПЛА – це така дуже важлива ціль для ворога. Ризик є попасти в зір розвідувальним великим ворожим БПЛА. Ось це найгірше, тому що потім ця позиція з'явиться у всіх на всіх мапах і по ній просто будуть працювати, і це буде втрачена позиція. Є ризик, та, звичайно, біля нас дуже часто там ми чуємо приходи артилерії чи стволки, чогось такого. Але ми вживаємо заходів безпеки, маскуємось, намагаємось їздити по темряві, по-дурному не ходимо. Багато витратили ресурсу на оці всі шнури, які ви тут навколо бачите, для того, щоб могти літати з укриття. В будь-якому разі я можу сказати, що ми на нашій ділянці так їх задовбали, що вони таку штору іноді включають РЕБ, яку дуже важко пролетіти. <laughs> Так буває, але ми шукаємо лазійки і працюємо. Ну, мені часом складно з тим вибором, який я зробила в життю, що я військова, тому що іноді здається, що, може, краще було б більше часу проводити з дитиною, але я розумію, що цю роботу мало хто буде робити. Що якщо я її не робитиму, то буде просто велика прогалина, а значить, що я можу втратити моє рідне місто Київ, якщо такі, як я, просто все покинуть і будуть там займатися лише особистим життям. Я це також розумію. Кожна людина, яка не виконує свій обов'язок іти служити в армію, вона наближає окупантів до свого рідного міста. Я це дуже чітко розумію, і коли мене питають, то вже типу 5 років, ну, там, то бойовим медиком, то це в розвідувальній роті, то зараз вже, ну, воювала, чому ти не скажеш, що я вже своє відвоювала і не підеш жити, значить, своє життя. Тому що я розумію, що це війна на виснаження, і кожна людина, яка отак от іде, вона впливає на те, що шальки терезів перекочуються в бік ворога. Це дуже небезпечна і страшна історія. І в такі моменти, коли ти виснажений, краще навпаки пришвидшитися, бігти швидше і робити більше. Потрібно навчитися бігати не спринтери, а марафони. Потрібно навчитися на довгу дистанцію організовувати своє життя для боротьби. Мені здається, що багато військових уже і так це зробило насправді, і що ідейних військових насправді набагато більше. Ті, які за цей час полюбили цю справу, як от свою професію, як фах, їх набагато більше, ніж нам там розказують якісь телеграм-канали і тік-ток.
Тобто, що всі втомились від війни, що, ну, ось втома дуже часто йде від тих, хто далеко від війни. А тут, насправді, ну, я бачу по своєму підрозділу дуже багато людей, які стали професіоналами, і їм це подобається, і вони готові тримати цю естафету до кінця. У нас кожна людина в команді в чомусь от найкраще тямить. Наприклад, канібал у нас дуже добре вміє поремонтувати чи зробити будь-яку електроніку. Тобто оцей технарь, це його. Ну і про інші речі, там як мачта, катапульта, це для нього дуже просто. Кучер дуже любить боєприпаси, різать, перерізать, перекручувати, закручувати, робити БК. Хоча в нас є також сапер, який професійний і допомагає, але він це любить, він цьому вчиться і хоче навчитися добре робити це сам. І з нього дуже класний штурман. Тобто я часто собі можу навіть так не до кінця продивитись маршрут, а сісти летіти. Я знаю, якщо він дивиться на карту, я не загублюся ніде. Ось, і це дуже важливо для пілота мати штурмана, який завжди тебе знайде, де б ти там не опинилася на карті, на якій би території. Тому загалом, ну, так, мабуть, не можна казати, але себе відчуваю доволі безпечно. Я не знаю, мені здається, що умови роботи в мене такі, що гріх скаржитись. Моя така пристрасть по життю – це книги, це мови, література, філософія. Я авторка майже трьох збірок. Чому майже трьох? Тому що третя має ось вийти в червні. І перша називається «Як вигинається воєнне коло», друга в 23-му році, ось вона. Ось. О. Дизайн оборона присутності, це за неї в 24-му. Я була дуже здивована, що мене нагородили навіть Шевченківською премією. А третя ось має зараз вийти «Нічийний шафран» називається. І я там рефлексую про стан вцілілості, такої тимчасової вцілілості. Ну і потреби продовжувати боротьбу, коли вже вона і так довго триває. Я вам прочитаю вірш «Дівчинка з Північного». Я його написала на Донеччині ще в 22-му році. До речі, навіть напередодні повномасштабки. Ми тоді були біля Торецька якраз. Ну, типу, я була біля Торецька, і це після одного там моменту я написала цей вірш. Це для людей, які живуть у фронтовій зоні, для цивільних. Тим, що загинули.
Літо на вигині потрісканих доріг приховує невраховане листя осені і закінчується. Закінчується зремонтована від техніки та воронок дорога, але не життя дівчинки з Північного. Дівчинка веде велосипед уздовж загнутої кутом дороги Північного, і рожевий одяг виглядає суворіше за камуфляж, небезпечніше за залишену касетним снарядом міну. Скільки вас загинуло серед тиші світу? Звичність війни, ніби скрип гойдалки на капонірних подвір'ях сіл. Звичність війни, наче вірш, без образів. Ніхто не забутий, ніщо не забуте, залишається просто висловом серед тиші світу. І скрипить ланцюг на прифронтовій гойдалці, і ніхто не помічає звичність війни. Як утримати вас у собі серед тиші світу, коли для кожного з тисячі живих залишається навіки живим лише один з тисячі загиблих? Як не відпустити вас, коли закінчиться життя живих і тих із вас, хто вижили і хто вбивали в ім'я життя? Хто візьме за вас плату землею, водою, повітрям, вогнями вільних міст? Хто скаже, що плата потрібна досі? Хто не забуде жодне з ваших імен? Серед тиші світу перекопані терикони легко вбирають у себе сонце і час. Правда так довго шукається і сходить на сході моєю мовою. Нехай щомісяця в ім'я любові досі закінчується життя у сімох із нас. Головне, що не закінчується життя дівчинки з Північного.